Біля станції метро Оболонь є новобудова, називається ЖК Оболонь Скай. Це ось такі три висотних будинки з голубими вставками. Дуже гарні будинки в гарній локації, дуже дорогі, і у них є своя невеличка набережна з виходом до озера. Озеро називається Кирилівське. Вообще прикольно. Живете в будинку, видові квартири, по-перше, на озеро, а по-друге, можна вийти і навіть прогулятися. Невеличка набережна, але доволі багато там всяких скамеечок, от таких альтанок можна посидіти в тіньочку. Мами там ходять, гуляють з колясками, десь під деревами сидять. Ну от, класний, там великий дитячий майданчик і спортивний майданчик. Мені дуже подобається цей ЖК. Я колись був, ну тут ціни, тут двохкімнатні квартири, звісно, коштують від 150 тисяч доларів, ну, з ремонтом. Дорогі. Ну і є і підземний паркінг, і прямо до метро тут дуже близько. Ну і ось так, прямо біля озера. Клас. Перший раз в цьому ЖК, ну от на набережній якось був, ну там швидко квартиру показали і поїхали далі. А щоб прогулятися, перший раз. Подобається, класно.